Новий місяць – нові тарифи. З травня черкасці платитимуть за воду за оновленими розцінками. Усе через здорожчання електроенергії, пояснюють на міському водоканалі. Аби вберегти свої кровні, містяни вчаться економити воду. Як саме, дізнавалася Вікторія Хамаза.
Кожна крапля води на вагу золота. Економити її у Придніпровському терцентрі заходилися з травня. Усе через чергове здорожчання тарифів.
Миємо посуд в таких трошки ємкостях, що чашечки, ложечки ми миємо, потім і полощимо, але воду не виливаємо в раковини, а зливаємо в унітаз, коли діти ось так поїли, вони теж сходили на горшки, ми зливаємо в унітаз. Ми бачимо, що воно економиться, у нас стоять тут теж щотчики.
Де встановлено тарифи на централізоване водопостачання 3,57, знову говорю, без податку на добавлену вартість. І на централізоване водовідведення 3,41 гривня.
Ціна на воду зросла майже на 10%, констатують водоканалівці. Усе через здорожчання електроенергії. За куб тепер просять майже 4 гривні 30 копійок, а за стоки – 4 гривні 10 копійок. Та навіть такий тариф, зазначають на Черкаському водоканалі, лишається найнижчим в Україні.
Це буде вартість, якщо послуг централізованого водопостачання і відведення разом це буде 8 гривень 38 копійок тариф. Раніше був 7,62.
На цьому, кажуть водоканалівці, тарифні нововведення не закінчуються, особливо для мешканців багатоквартирних будинків. Тепер вони платитимуть ще й за нову послугу.
Повірка, демонтаж і монтаж квартирних приладів обліку. Новий тариф десь очікується, що буде додатково десь до гривні.
Та навіть за такої тарифної лихоманки містяни можуть зекономити, переконують комунальники. Для цього достатньо слідкувати за своїми сантехнічними приладами та не допускати витоків. Та найбільше заощадити містянам вдасться, лише встановивши лічильник.
У нас на мешканця нараховується при повній ступені благоустрою у квартирі 9 кубічних метрів води. Якщо немає приладу обліку, то людина не буде себе ні в чому обмежити і буде спокійно водою користуватись, то вона буде використовувати місяць десь 4,5-5 кубів води.
Не зволікати та встановлювати лічильники водоканалівці радять всім черкасцям. Інакше зберегти сімейний бюджет від небажаних перевитрат не зможуть. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.